Добрий вечір, друзі. Це обіцяний проєкт, відновлюваний «Вікна опівночі». У мене була колись така програма на каналі СТБ, і тому я через які двері вийшов з цензури, власне, через ті двері і заходжу для того, щоб з вами поділитися власними думками. І, власне, як з СТБ вийшов, яке належало Пінчуку і належить Пінчуку, і заходжу в ті самі двері. Тепер ця програма називатиметься «Скрипін опівночі». Тому що в мене колись були «Вікна опівночі». Прекрасна програма, її там придумала разом зі мною Мар'яна Чорна, була така журналістка, яка завершила своє життя самогубством. Це привіт величезний до Миколи Княжицького, до інших людей, до Сівковича. Була така програма. І, власне, ця програма була останньою програмою, яку я робив на СТБ, через що я пішов потім через цензуру з каналу СТБ, тому що про Кучму не можна було говорити погано. У 2002 році. Нині у нас на дворі 2003 рік. Я наголошую, це дуже важливо, це дуже символічно. Порахуйте, скільки років минуло для того, щоб відродити програму. Тепер вона називатиметься «Роман Скрипін опівночі». Виходитиме по можливості, хотілося б щодня. Для цього треба мати натхнення і все решта. Натхнення ваше диктує ваші донейти на наш проєкт, на мій канал, на мій персональний канал, на канал SKRYPIN.UA, на канал UMN, де це, власне, буде виходити. І якщо ви хочете підтримати, то Радіо Рома – це та банка, яка спрацює на вас, тому що я працюватиму, дивлячись на цей індикатор. Чи вам це потрібно, чи вам це цікаво, чи взагалі мені це варто робити. Отже, те, що я обіцяв, починаємо відновлення програми «Роман Скрипін опівночі». Це перший випуск, і знову-таки я заходжу через ті самі двері, через які вийшов. Тому що сьогодні не буде нічого про Джанкой, про безпілотники, про бомбардування, про калібри, про Бахмут нічого не буде. Не буде нічого про Фуміо Кісідза, чи Кісіда, як його, прем'єр японський, який приїхав на поїзді. Що дуже смішно звучить, у нас поки що немає залізничного сполучення з Японією, <laughs> але, очевидно, воно намічається. Не про це. Це будуть рефлексії на ті події, які відбулися, які мене тригернули, очевидно. І сьогодні це буде історія про те, як гівно пливе по трубам Пінчука. І тут треба просто розслабитися і подивитися на те, що відбувається довкола нас. Довкола нас відбуваються не дуже приємні речі, і для того, щоб подивитися на те гівно, яке пливе по трубах Пінчука, я маю на увазі медіахолдинг Starlight Media.
то тут все видно прямо на світлині. Це перед вами Олександр Бородянський. Переважно я казатиму лише за нього. Ще трохи насиплю Костянтину Дорошенку. Там за компанію з ним Оля Балашова. Я не знаю, хто вона, що вона, що вона. Але Google мені каже, що вона здобула освіту в Російському університеті театрального мистецтва у 1996-2000-х роках. Отже, ми Фоміну відкидаємо як баласт, маємо Бородянського та Дорошенка. Дорошенко – друзяка ведучого, ну так званого ведучого Дмитра Олійника. Такий радійний персонаж. Як він там фігурував раніше, я чесно забув. Ну, <clears throat> такий собі рот. Намагався стрибати на ме, провокувати заявочками, працював десь на радіо, в принципі, москворотий. Менше з тим. Тепер, йо-майо, патріот. Ну, як і всі, тепер всі патріоти. Навіть «Українська правда» взяла на зарплату. Такий собі дуть у вишиванці. Ні дать, ні взять. Не взять правильний вибір. Правильний вибір поменше згадок про кізяків. Зайве відкинули, отже, маємо двох персонажів – Бородянський та Дорошенко. Дорошенко навколо мистецький критик. Ключове слово «навколо». Малорос. За усіма відомими характеристиками. Це як запорожець під шильдою Мерседес, але навіть без франшизи. Простіше притрушене «подай патрони». Дуже його любила телекритика імені Наталії Лигачової і проча ліва медіагедота. В чому цінність? Для мене загадка. Не час розгадувати психологічно-статеві девіації обтяжених, головний об'єкт тут у мене Бородянський. Що ти? Банкір, який був поставлений у медіахолдинг Пінчука керувати СТБ. Що ми мали з СТБ? Отже, різноманітні ікс-фактори, Україна має талант, танцюють всі, і так далі, і так далі, і так далі, користуючись лексикою Арестовича. СТБ, як і Новий канал, як М1, як М2, як Сонце, як QTV, QTV, чи як його там, як багато всього іншого, це Пінчук. Пінчук – олігарх, тихушник. Чому тихушник? Тому що він все робить так, щоб його ніхто типа не помітив. Колишній партнер Юлії Тимошенко. В них були відеосалони у Дніпропетровську свого часу, а вже потім жирний нафтогазовий бізнес. Пінчук вдало одружився на Олені Кучмі. Чи вийшов заміж за Кучму. Хто його зна. Я тут боюся бути неточним в дефініціях, не моя справа зазирати під ковдру. По суті, Пінчук зять Кучми. Леонід Кучма є за усіма ознаками злочинцем, який збудував олігархічну систему, яку нині відхаркують пацани на фронті. Він звинувачуваний у вбивстві Георгія Гонгадзе. Це офіційно і відома інформація від головного свідка Пукача. Там ще посіпака Кучми Литвин фігурує, але це питання до головної вигодонабувачки Олени Притули.
Сіру типа кардинальша української правди. Що вона там робила з Литвином, особливо не поширюється. Але люди кажуть, я не перевіряв, що у вбивстві Гії мотиватором були елементарні побутові ревнощі Вави, тобто Литвина. Менше з тим. Стежимо за зв'язками та руками, тобто лінки. Нині «Українська правда» – це власність бізнесмена, так званого бізнесмена Фіали. Фіала – поплічник та соратник Пінчука, це його довгі руки. Все, що публікується, воно не просто так. Це наратив, який вигідний Пінчуку і, власне, його родині. А відтак несе в собі відбілювання Кучми. Сам Кучма та його посіпаки у 2002-2002 році, десь так, впровадили у медіахолдингу Пінчука жорстку цензуру. Через неї я був змушений звільнитися з СТБ. Мене просто звідти виперли з аргументацією про папу, тобто Кучму, або добре, або нічого. Ну, як за небіжчика ніби. Вертаємося у сьогодення. Про Бородянського. Тривалий час очолював СТБ та Starlight Media групу, тобто групу Пінчука. Годував публіку відвертим московським сміттям. Про талант-шоу я вже згадав. Їх вела облизувальниця перших ліпших православних черепушок, паломниця, як сива вівця, Оксана Марченко. Вона ж дружина Медведчука. Медведчук, як відомо, працював в адміністрації президента Кучми, і він же кум Пуйла. Бородянський. Менеджер Нівроку швидко схопив відні, побудував медіа-імперію Пінчука як банкір. Нічого поганого немає в цьому, бо бізнес має універсальні лекала. Питання в ідеології та наповнення. Наповнення було б з вигрібної ями. Ну просто гидота. Погляньте на якість контенту та до чого це призвело. Талант-шоу, де в журі сидять московити, звичайна справа. Змосковщення контенту через гостей, двомовність ведучих – це просто база. Все українське другорядне. Бо воно ж хуторянство імені Поплавського, самі розумієте. Битва екстрасенсів, детектор брехні, зважені та щасливі і так далі. Все перетворювало телепубліку на бидло. Бидло йшло голосувати. І бидло обирало Кучму та Януковича. Свого часу флагман та орієнтир новинна програма «Вікна» перетворилася в помийку. Так, це ті, хто колись плекали вікна на Хрещатику 4, як взірець журналістських стандартів. Підтерлися золотим злитком, по суті. І це помилка, бо підтиратися треба м'якшими речима. Бородянський, звісно, інструмент, як гаєчний ключ, як розвідний ключ. Я вже мовчу за весь холдинг Пінчука. Там особливої різниці немає. Все було орієнтовано на Москву. Чому? Або труби, Інтерпайп. Розвитку медіаголдингу Пінчука Кучми активно сприяв та сприяє нині привзутий Олександр Богуцький. Галичина – це твої патріоти, живцем взяті прямо з П'ємонту.
Ще до Starlight Media має стосунок Сергій Притула, він друга людина в холдингу, і нині сипати от на Сергія не комільфо, бо його фонди поповнюються напрочуд швидко, на відміну від кореневих, низинних, волонтерських. Не знаю, чи причетний до цього Пінчук, Фіала та Хомутинник, дружина Притули, родичка останнього, не знаю. Нам зараз головне перемога, а не політичні танці з бубнами та красивим брендингом. Так? Ні. Підводні камені. І ось знову за Бородянського, який встиг попрацювати міністром культури. І тут я питаю, чого <laughs> він попрацював? Що, що, що? Нині, замість Бородянського підпрацьовує Олександр Ткаченко, але це вже з пісочниці Коломойського, інша історія. Бородянський. З'являється матеріал на «Українській правді», яка належить Фіалі, який довга рука Пінчука. І що ми бачимо? Бородянський красавчик, бо, цитую, кураторка програми проєктів Ukraine Out of Blackout Ольга Балашова, ну, яку ми скинули вже як баласт, та продюсер Володимир Бородянський впевнені, що культурне інформування та просування мистецтва – це робота на обороноздатність країни. З Константином Дорошенком вони говорять про стратегію своєї діяльності у взаємодії з провідними музейними інституціями Європи, про підтримку ГО «Музей сучасного мистецтва» митців і дослідників, що залишились в Україні після ескалації російської агресії 2022 року, про критичну потребу зміни підходів до фінансування культури в нашій державі та виклик солідаризації мистецької спільноти. Нашим куратором є саме час, підкреслює Ольга Балашова. І тут, окрім нецензурної лайки, нічого не спадає на думку. Ах ви ж курви срані, йобен-бобен, в сухому залишку гівно повзе. Воно хоче жирних посад і бюджетів. Воно вдягло вишиванку, воно нині типу патріот і рве на собі труси за українську культуру. Але ніт. Будьте обачні, не ведіться. Ну і Гія, про нього не забувають вбивці, коли пишуть на обкладинці «Української правди», що заснована ним, тут зовсім не причетний, якби ви його ім'ям ні світлим, ну ніде правду діти, складним, суперечливим, але сміливим, безапеляційним та безкомпромісним не прикривалися. Ви все одно мразота. А нам своє робить. Слава Україні!